Величезний привіт! З вами я, Марина Безугла. Сьогодні ми говоримо про компанію Livegood, саме про статуси, і наразі черга статуса Gold, золото. Також є кілька умов, їх навіть три. І одна головна умова для всіх трьох варіантів – це команда, яка налічує 100 і більше партнерів. Ось так ми і напишемо. Для того, щоб стати золотом, потрібно бути 100 і більше партнерів у команді. Це одна із умов. І далі на вибір є три варіанти. Перший варіант – ви весь час будуєте свою першу лінію, запрошуєте особистих партнерів, запросили 30. Не менше, 30 особистих партнерів. Це перша умова. Варіант номер 2. Ось ви в статусі срібло, і у вас є три гілки, які вас повторили. Наприклад, ось перший партнер став сріблом, другий, згодом став третій, і я вас вітаю. У вас є три срібла, в команді 100 і більше людей, значить ви в статусі золото. І варіант номер 3. Для цього обов'язково у вас повинно бути в команді 100 і більше партнерів. Але шкода, у вас не ростуть лідери, або ще не встигають вони за вами, ну не можуть вони ще вас продублювати. І у вас немає людей із статусом срібло. Ось. Ви будуєте свою першу лінію, навчаєте своїх партнерів працювати, запрошувати. І якщо, наприклад, ось у вас у цьому оцей партнер став сріблом, а тут ще ніяк. Що тоді береться? От, наприклад, уявимо, що у вас тут уже така велика структура вже побудувалась. Велика, і тут уже налічується, наприклад, уже там 80 партнерів. От у цієї команди, ось тут уже 80 партнерів. Що ж буде далі? А далі буде таке. З кожної команди візьметься лише не більше 30. От з цієї 30 візьметься, з цієї 30 візьметься, з цієї 30. І з кожної 30, не більше. Якщо у вас тут 10, то будуть зараховані всі 10. Якщо у вас тут 5, будуть зараховуватися всі 5. Тут виключно 30 візьметься. Не дивлячись на те, що тут 80 всього, буде тільки 30. Далі, ось тут, наприклад, 30 і тут 30. Давайте рахуємо, скільки в нас виходить. 30, 30 і 30. Це вже 90, 100 і 105. Все, я вас вітаю. Ви в статусі золото. Головна умова, що це різні гілки, не з однієї береться. Розумієте? Різні гілки і не більше 30 з однієї гілки. Це при умові, що у вас немає три срібла. Якщо у вас є три срібла, тоді береться абсолютно повністю вся структура і у вас повинно бути 100 і більше партнерів. Наступний статус платина, дивіться наступне відео.